I was a wise guy, I was a bird learning to fly. I was a wandering eye, trying to find another like mine to love. Like the kind that just gets better given time. Keeps sticking to the rhythm of your heartbeat. Time keeps sticking to the rhythm of your
Привіт! Не буду різати це відео. Буде воно таке, як є, бо немає в мене сил, чесно кажучи, вирізати всі екання, бекання і кашляння. Не те, щоб я дуже цим займалася, але все одно зараз взагалі немає. А, немає бажання просто. От. Тож, я вам розкажу сьогодні про багато різного. А, можливо, це відео потім видалю. Побачимо, як воно запишеться. Зразу попереджаю всіх дуже тендітних людей, людей з тендітною душею, що тут буде багато токсика. Тож, якщо ви не стягуєте, то просто проминіть це відео, ідіть подивіться щось таке про котиків. <coughs> От, перше кашляння. От, е, чого буде багато токсика? Тому що я зараз у фазі, е, злій фазі. Знаєте, коли щось трапляється погане, то ти спершу не віриш у це, потім ти починаєш сперечатися з цим, потім ти починаєш торгуватися з цим, потім ти починаєш входити в депресію, а потім ти приймаєш умови і живеш далі. Та? І я зараз в якійсь такій фазі, якої не існує в цій ланці. Ну, типу, мене, е, мене така фаза агресивної зневіри. Взагалі агресивної, типу, мені хочеться кидатись на людей. І чому? Тому що позавчора ми дізналися, що мій брат все ж таки загинув на фронті. Він був безвісти зниклим рік і чотири місяці, і, ну, відповідно, це був той час, за який ти в якійсь мірі звикаєшся з думками про те, що, ну, або-або, та? Хоча, звісно, полон теж не дуже був привабливим, але тим не менше, є якась надія, вона, вона руйнівна. Хто чекає людей з полону, той знає, що надія, вона дуже руйнівна, вона забирає всі сили в тебе, які є. Але це надія, зараз надії нема, і є в певній мірі облегшення, що не треба вже ні на що сподіватися. Хоча в мене в нашій родині є ще один мій троюрідний брат, який теж безвісти зниклий.
От, е, але саме той, який пропав рік і чотири місяці тому, в серпні минулого року, наразі вже офіційно опізнане тіло е, з усіма процедурами, і це офіційно підтверджено. Тож, я вирішила записати це відео, хоча, напевно, не дуже мені хотілося вивалювати токсик, але, але все одно хочеться, тому що в разі чого видалю, але зрештою, можливо, залишиться і буде мені нагадуванням про цей момент, тому що, ну, це частина е, життя нашого спільного з українцем, наскільки би не хотіли деякі українці не е, вважати мене українкою, але це срані українці, на яких мені насрати. <clears throat> Токсик почався. Тож, е, я навіть написала список, тому що, знаєте, думки губляться. І що? Е, через це закриті коментарі, тому що, насправді, я не хочу е, ніяких слів, е, як би це сказати, слів не підтримки, а, е, ну, тобто, це втрата нас всіх, це не моя втрата. Більше того, тих українців, які зараз живуть і збираються жити в Україні, це ще більша втрата, тому що ви втратили чудового українця. Він пішов волонтером, він знав, що він піде ще, він вже казав про це влітку двадцять першого року, що якщо в разі буде війна, то він піде. А він пішов, він був поранений, його могли демобілізувати, він не погодився, повернувся на фронт, він був бойовим медиком, а був в гарячих точках, і в гарячих я маю на увазі на фронті-фронті, та не в тилу фронтовому, хоча я зараз не применшую, а просто в тому плані, що він дійсно дуже ризикував життям. Е, о, це, напевно, все, що я можу сказати е, у двох словах. Тобто він повернувся, тому що він казав, що якби ви бачили те, що бачив я, ви б теж повернулися. І це в якійсь мірі пояснює, чому люди, чому люди повертаються дуже часто на фронт, тоді, коли вже мають можливість не повертатися. От, і тому я рахую, що це втрата всіх нас, не тільки моя і чи нашої родини, хоча, звісно, в мене таке враження, що я взагалі нічого не відчуваю, чесно кажучи, типу нічого взагалі. Я думаю, що це теж якась захисна реакція мозку. Хоча мені здається, що перші втрати, коли загинув мій кум, то, звісно, було, були набагато яскравіші емоції. Зараз просто якось, напевно, оце впала ширма, і я нічого не відчуваю. Хоча мені дуже-дуже болить за е, старше покоління моєї родини, тому що, ну, просто, до прикладу, моя бабуся, е, моя тітка побачила відеокамеру, тому що є відеокамери е, в будинку, е, і вона побачила мою бабусю, яка кричала посеред двору в темряві, е, коли дізналася. І мусили дзвонити сусідам, е, щоб вони прибігли, її заспокоїли, дали їй, щоб викликали швидку. Отак переживають старше покоління. Це ота сама бабуся, яка у відео про Україну співає е, тужливі гуцульські пісні.
От. А, так що це новий етап. Е, якось живемо далі. От, і що я хочу... Я тут навіть написала, щоб, знаєте, не за... за... Е, не заїкатися. Хотіла побажати українцям триматися, плекати своє і вкладати найкраще у дітей, бо вони і є майбутнє України. А росіянам на території України і поза її межами я бажаю терпіння, багато-багато терпіння, терпіть, розмовляйте з дітьми російською, вкладайте в них велику руську культуру, бо, можливо, Росія ще прийде завдяки таким, як ви, і тоді ваші діти будуть потішними хахольчиками. А це все ж краще для вас, ніж говорити українською та жити на власній землі без батога над головою. А ще дружіть з росіянами, адже ви з ними один народ, вони, може, ще й зроблять якийсь, може, вони ще й зроблять якийсь донат на користь України. Це як спершу спалити вам хату, а потім пофарбувати вам поріг, аби ви тішилися. Тож купуйте в них описи, перекладайте їм свої описи російською, заробляйте копійчину. Якщо інакше ви не вмієте, то значить така наша спільна доля. Ви продаєте душу дияволу, а гинуть інші. Особливо мені цікаво, як вам перекладаються описи на російську під обстрілами, без світла у холоді. Десь там на Москові якась росіянка у теплі в'яже светрик, який купила потішної хохлушки за три копійки, щоб підтримати її під час спеціальної операції. Може, ще й перекладає вам через Google, американський Google-перекладач, спасибо, не дякую. Аби ви тішилися, крихті, яку вам як облізлій на холоді собаці, кинули, аби не здохла. Це toxic, це найбільший toxic за це відео, так що далі можете розслабитися. Якщо ви це пережили, то а, вітаю вас по іншу сторону. От, е, з інших новин я видалила інсту, так що її там немає. Ну, вона є, просто вона не активна. Я написала попереджувальний пост, тому що е, це сталося до того, як я дізналася про новину, е, про брата. Е, чому? Тому що якось я говорила в попередньому відео про те, що коли мені роблять е, комплімент, що я дуже багато встигаю в'язати, ремонти робити, е, там, працювати і так далі, то мені це не дуже подобається, тому що таке враження, що нібито в мене є більше часу, ніж у інших. А насправді я е, просто пріоритети розкладаю інакше, та? Але в цей самий час я подумала, що насправді у мене ще більше часу. Ну, типу, якщо розібратися, просто я певну частину мого часу витрачаю на рілси, шорти і тупі відео. Типу, я дуже люблю YouTube, я дуже люблю Instagram е, до того періоду, коли е, з'явилися шорти і рілси. А рілси і шорти, як ви знаєте, прийшли з TikTok, китайського, та? Тому що вони вміють е, робити продукти, які е, контролюють нашу увагу. Отак, та? Ну, і, звісно, інші, як і YouTube, вони теж ввели оце, ну, шорти. Але ви, напевно, помітили різницю між Інстаграмом та Ютубом в коротких відео, та? Там велика різниця. Зараз в Інстаграмі дуже багато е, згенерованих штучним інтелектом відео.
Я працюю з зображеннями, працюю з відео, працюю з кольором. Я їх бачу зразу, моментально. Типу, якщо це зроблене відео з штучним інтелектом, я бачу його одразу. Але чому? Тому що в мене заточене око. А, наприклад, мій чоловік, він не бачить. Він мені коли скидує якесь відео, я кажу, ну ти ж бачиш, що це штучний інтелект. Він починає його передивлятись два-три рази і каже, а, точно. От, а в Ютубі цього менше, але в Ютубі ще є можливість поставити собі таймер на п'ятнадцять хвилин. Ну, там є п'ятнадцять, тридцять, мені здається, і там навіть година чи дві, щось таке, я вже не пам'ятаю. От, і, але після того, як ви там дійшли до якоїсь точки, не знаю, чи в Інстаграмі є ця функція, я Інстаграм просто видалила. Тобто в мене немає додатку на телефоні. У мене вже було таке, що я видаляла його, але потім я зробила канал YouTube, і мені треба було десь спілкуватися з вами. І я ніби пішла на поступку, повернулася в Інстаграм. Не скажу, що я там дуже сильно сиділа, але тим не менше, саме, саме рілси, вони в мене просто зжирали величезну кількість. Я не кажу, що я сиділа в рілсах по п'ять годин в день, та є і такі люди. Ну, в мене так хороших, типу, тридцять-сорок хвилин в день це займало. І я рахую, що це ну, занадто велика плата. Типу, за мій час. І я хочу витрачати свій час і на тупе, там, на серіали, на е, відео в Ютубі. Я люблю дивитися всяке безглузде, та, котиків, собачок, якісь смішні речі. Типу, я не є якоюсь снобкою, яка тільки там в книжках у в'язанні, та. Але м, якість часу, вона е, має значення, та, де я провожу, ну, типу, якщо я дивлюся якісь повноцінні, ну, скажімо так, в лапках повнометражні відео з історією, там, навіть ті самі влоги, та, живої людини, яка мені розповідає щось від початку до кінця, а не от оце за одну секунду, та, то це інша якість просто цього самого тупо проведеного часу. Тобто я не те, що відмовляюся від концепції сидіти і отримувати швидкий дофамін, але, ну, мене цікавить, в принципі, е, якість цього процесу. Та? І я зрозуміла просто в якийсь момент, що та, треба зробити вибір. Я в один момент просто зранку видалила Інстаграм, тому що я відчула, що все. Ну, типу, не так багато я там чатюся з людьми. А, ну, здебільшого я там сижу просто в рілсах або, ну, типу, я навіть не дивлюся фото, я навіть майже не дивлюся інстасторії, тому що не доходить до цього, до цього час. Це безкінечні а, рілси, які спершу там про в'язання, щось таке, що мені цікаво, а потім це все переходить в якісь тупі відео, на яких там на людину падає, падають сходи, хтось сміється, собачка побігла, покакала, ну таке, та. І тому так, я вирішила, що ні, мені тут треба робити вже дірки для гудзиків. Зараз я вам розкажу, що це я в'яжу тут. Воно чорне, очі в мене випадають, але це був мій вибір. Чому? Тому що я е, в'яжу з е, дропсу Аляски. Ось у мене був бунтик. Отак вона виглядає.
І е, я цієї пряжі купила роки чотири тому, ще коли тільки починала в'язати, чоловікові на светр, він його, до речі, досі носить, і пряжу я перу у машинці разом з рештою речей. Прям не, навіть не на режимі вовна, хоча зараз я вже намагаюся класти його до режиму вовни, бо він вже дійсно, ну, типу, такий, скажімо, старенький, та? Але знову ж таки, там, типу, трохи підвалялися ниточки, але він абсолютно м'який. Він такий, можна сказати, просто не дуже рельєфний, та? Не дуже видно там всі петлі, але він м'якесенький і дуже гарно гріє. І тому я раджу цю пряжу, вона чудова, як на мене, тому що, ну, от в мене є такий е, вже досвід, та? Але я тоді не вміла розраховувати гарну пряжу, і я її розрахувала неправильно, дуже неправильно. Тобто в мене з е, светру від чоловіка лишилося ще грамів триста п'ятдесят, мені здається, там було сім бунтиків, ну, багато, так? І от я вирішила робити за описом Ірени Лін, розповідаю про це в попередньому в'яжу кажу, таку жилетку з капюшоном, сліповер з капюшоном, я не знаю навіть, як це назвати, безрукавку з капюшоном, з кишеньками. Але потім я, звісно, зрозуміла, що мені не вистачить пряжі цієї, докуповувати я не хочу, і я пішла на компроміс і почала в'язати кардиган номер дев'ять від My Favorite Things. Ну, без рукавів, тобто він буде. І тут горловина теж я ще не вирішила. У мене нібито, от я зараз дов'язую цю планку, і мені залишається, в принципі, тільки обробка горловини. І цього бунтика мені, в принципі, багато, щоб зробити горловину, ну, якщо я зроблю її коротенькою, та, то мені її за, ну, тобто вона лишиться. А я хочу прямо її в нуль зв'язати. І тому я вирішила, а на кишеньки вже не вистачить, та? А, і мені, в принципі, подобається, як він виходить. Він такий компактний, не дуже довгий, е, ширина чудова, тому що кардиган у мене вийшов за широкий, у мене вийшов сто дванадцять сантиметрів в окружність, та, тулуба. А мені комфортно все-таки, ну, от десь там сто два, сто п'ять, отак максимум. Та. Це в мене вийшов сто два, і це ідеально. А, <clears throat> і тому я, напевно, буду робити високу горловину. На ньому, на горловині теж буде гудзичок, як це задумано в кардигані номер дев'ять, просто вона буде в мене вища, і, можливо, там буде два гудзики, а може буде один, і вона просто буде таким комірцем стирчати. Не знаю. Побачимо. Мені зараз треба робити дірочки. Напевно, зроблю їх, а потім ще раз підключуся, тому що тут треба рахувати. Наче в мене навіть вийшли гарні дірочки. Взагалі дуже радію тому, що я от все-таки вчуся в'язати не тільки за описами чи, чи ну, там, з власними розрахунками, а вчуся розуміти багато речей. Наприклад, оцей светр, це Wednesday sweater від Petite Knit, я його в'язала в попередніх двох подкастах, мені здається. І е, я цю пряжу вже знаю. Це якийсь кашемір з мериносом чи вовною, щось таке, бо там не було, на жаль, я купувала на стоці, на такому стоці, де тобі не кажуть, яка це пряжа, але там зазвичай дуже гарна пряжа.
І я її в'язала, е, знаючи вже, е, як вона себе поведе після прання, після носки. Та? Хоча сумніви в мене були, тому що чоловікові я в'язала цей светр на спицях е, чотири з половиною, мені здається. Ні, навпаки, на п'ятірці, а, а в собі я в'язала вже на чотирьох з половиною і резинки на чотирьох. І знаючи, що вона трошки попливе, я так все гарно розрахувала, що тепер він мені абсолютно подобається. Він збільшився до тих розмірів, до яких треба. Рукава не підскочили е, через те, що повитягувалися тут е, лікті, та? Тому що інколи витягуються лікті, ну, типу, вона вся витягується в ширину, рукав витягується і стає коротшим. А, але так як оця частина, ну, щоб всі характеристики я зараз вам не буду розказувати, тут в мене інші рукави з іншої пряжі, змішаної, але це все є в попередніх подкастах, можете послухати. Тож ця пряжа, яка на тулубі, вона розслабилася, плечі пішли трохи вниз, і рукава прийняли свою форму. Все просто ідеально, я його обожнюю. Він, по-перше, ну, надзвичайно теплий. А, він настільки надзвичайно теплий, що ми вчора сиділи е, вдома моєї свекрухи, і в неї там е, термостат так, е, ну, вже автоматично вмикається, вимикається, в другій вимикається і в п'ятій вмикається. Типу до вечора нагрівається хата. Та? І оце була десь четверта година, і моя свекруха каже, треба вмикнути вже ну, отоплення раніше, тому що щось ми сидимо, типу, не рухаємося, холодно. І чоловік каже, та-та, треба включити. А я сижу і розумію, що мені спекотно, що мені прям спекотно, що зараз, якщо вони ще вимкнуть <laughs> отоплення, то я просто жарюся. І так воно і було, я мусила зняти светр, вони всі на мене дивилися, як на... Бо я зазвичай та, яка мерзне, та, яка каже, ну давайте вімкнемо отоплення, ну що ми сидимо в холоді. І зараз в мене в хаті теж вісімнадцять градусів, я тільки що подивилась, і мені нормально. Типу, мені не холодно взагалі. Тут ще горло таке високе, от, але до чого я? До того, що от я оці, пам'ятаю, в'язала на кардигані номер дев'ять дірочки отут. Марина, до речі, Марина з каналу «Калейдоскоп в'язання» розповідає у своєму останньому відео про недоліки опису кардигану номер дев'ять. Там є ж светр з такою ж структурою, з такою ж, з таким самим плечем, та? Він, воно якось там називається сідло, чи якось так. До цього опису є питання. По-перше, вона там тридцять п'ять раз, раз просить відрізати нитку, яку не треба відрізати. А, там буквально через дві петлі треба перезняти і знову в'язати. І вона каже, відріжте, доєднайте нитку, типу, нашу, просто протягни, та? От таке. І, наприклад, хочу ще додати, бо Марина в'язала светр, я в'язала вже кардиган. Вона в кардигані взагалі не каже, як розташовувати гудзики. Якщо, наприклад, у е, описах PetiteKnit там вона вказує, що через три петлі, через сім петель, та, тобі не треба сидіти, тобто там все вже пораховано, за що я люблю описи PetiteKnit, за те, що от є оця така максимальна увага до деталей. Та?
От, і цей самий опис, ну, у Озетти він вийшов на рік, мені здається, раніше. Тобто там є, звісно, різниця в описах між тим, що зробила uh, My Favorite Things і тим, що зробила Озетта, але вони майже ідентичні. І якби я знала, що це майже репліка, то я б, напевно, пішла купувати Озетти, тому що я чула, що в неї дійсно до деталей теж велика увага. Не те, щоб я зараз когось до цього схиляю, але просто, ну, мені, наприклад, шкода, що я мусила оце сама рахувати ці дірочки, але, маючи ж досвід попередній з цим враховуванням дірочок для кардигану, я е, зараз зробила це набагато швидше. Просто я вже пам'ятаю логіку, як там, куди, що, е, м, ну, як розраховувати, так. Хоча я сумнівалася, але вийшло чудово. Так що я радію, в'яжу ще два ряди і можна закривати. От, і хотіла ще додати, що, кажу, не треба мені слів співчуття, поспівчувайте собі, тому що Україна втратила чудову людину. Але ще зробіть донат в якості, в якості, не знаю, підтримки <laughs> мене і всіх тих, хто гине на фронті, на будь-який збір. Зробіть це для себе, на будь-який перевірений збір. Та я це роблю завжди, коли якийсь масований обстріл, якісь, якесь горе близьких, про які я дізнаюся, то я роблю донат, тому що, по-перше, мені так стає легше, не знаю, чи всі такі, чи це тільки я така, а по-друге, мені здається, що, ну, відповідь повинна бути, а, відповідь повинна бути, та? Тому що це тільки терпіли чекають, коли прийдуть їх освобождати, а ті, хто навчений жити гідно, то він відповідає. От я зразу зробила донат, хоча в мене є, за, в мене є підписки регулярних донатів, але, скажімо так, позачергово я зробила. От, так що, не знаю, що інше вам розказати. Напевно, те, що я купила пряжу на майбутні проєкти. Купила ще на минулому тижні. Вона мені, напевно, завтра приїде. Зараз альпака паті, як ви знаєте. Дропс пряжа з альпакою в, була в, в знижках увесь жовтень, або майже весь жовтень, щось таке. І от я заскочила в цей потяг, тому що знижки були тільки до тридцять першого у всіх продавців. Це якось там у них регулюється, я так розумію, їхніми умовами продажу пряжі. Тож я взяла Drops Air на светрик з Марії Реви. Він вже називається, я вже знаю, як він називається, він називається светр Аран. Я вже його поклала собі до кошика і сьогодні куплю. І я вже купила пряжу на два таких светра. <laughs> Тому що, ну, він дійсно класний. І він пройшов тест. Марина з калейдоскопу в'язання, яка є моєю подругою, мені розповідала про всі етапи. Вона дійсно дуже високо оцінила опис і Зробила вже чесний відгук у себе на каналі. Я думаю, що, ну, типу, це... Ну, я і так хотіла його в'язати, він мені дуже сподобався. Стилістично він мені дуже сподобався, тому що я давно дивилася на такі светри з аранами, але я не могла ні на якому зупинитися, тому що там мені плече не подобалось, тут мені не подобались якісь там, не знаю, може не так там розташовані арани, тому що мені здавалося, що там занадто важкі плечі, вони потім будуть тягти, а тут косичок забагато, а тут косичок замало, і я весь час у всі описи хотіла переробити. Мені хотілося тут додати, там відняти, я думаю, ну, це ненормально, що я купую опис і ще потім маю його коригувати, тому що арани – це така дуже персоналізована штука. У Марічки я не знаю, як вийшло, але вона зробила так, що він абсолютно збалансований. Тобто там не хочеться ні забрати, ні додати. Ще мені дуже подобається, що косичка йде отут по плечі. Я бачила таку е, щось схоже в одному магазині м, дизайнерських речей. Е, саме оця косичка отут. Та? І я пам'ятаю, що я подумала, що е, це дуже гарно підкреслює лінію плеча. Не те, щоб це тільки вони робили, чи там тільки Марічка, та? Але у Марічки є цей елемент, і він мені подобається, і є інші елементи, які, як на мене, супер збалансовані. Е, светр е, має таку загальну концепцію, він мені подобається тим, що він, м, ти не надто е, фокусуєшся на ньому, як на виробі, та, але в той самий час, коли ти вже починаєш його роздивлятися, то він е, такий, е, от у нього є ритм, він, він такий ритмічний, не знаю, як це пояснити одним словом. Це светр, який я не хочу перероблювати. Я розумію, що все мене в ньому влаштовує, і я вже купила собі пряжу на два таких светри. По ідеї, один буде моїй мамі. Я взяла червоний, я не знаю, чи він її, чи він її влаштує, якщо в разі чого зв'яжу собі два светрика. <laughs> Що робити? От, і буде в мене два светрика. А цей я вже, можна сказати, дов'язую, тому що, кажу, тут уже лишилося дуже мало. Взагалі-то я хотіла ще зв'язати чоловікові шкарпетки, знову концертні, тому що попередньо зв'язала з альпаки, і вона сіла в машинці, як і очікувалося, але, знаєте, інколи робиш такі дурниці і думаєш, та ні, пронесе, не пронесе. Там, де альпака, там не пронесе. Тим більше це шкарпетки, вони вузесенькі, і мені треба зараз йому зв'язати, бо він сьогодні поїхав в Мілан грати концерт. Зараз у нас дубак на вулиці. Я не знаю, градусів, напевно, одинадцять. Я навіть не знаю, скільки зараз я скажу, скільки вам, скільки у нас. Та-та-та, чотирнадцять. Та ні, не може бути чотирнадцять. А може чотирнадцять, бо такий дощ. чотирнадцять. Каже, що чотирнадцять, не знаю. Може чотирнадцять. От, це я вже який останній ряд зараз в'яжу, та? Так. І буду закривати голкою, і е, буду робити вже горловину. І мені здається, що він ідеально на мене сів, тому що е, я хотіла щось таке, аби можна було вдягати з сорочкою, з лонгслівом. Е, отакий хотіла виріб, і буде в мене такий виріб. Що я тут ще планувала вам розказати? Та-та-та.
Та це все. В принципі, не, не такий вже буде довгий цей подкаст, але, знаєте, якщо я його збираюсь видаляти, можливо, я його видалю, можливо, ні, не знаю. Побачимо. То, то буде такий. Щось я вже починаю крутити, як завжди. А...
I was a wise guy, I was a bird learning to fly. I was a wandering eye, trying to find another like mine to love. Like the kind that just gets better given time. Keeps sticking to the rhythm of your heartbeat. Time keeps sticking to the rhythm of your heartbeat. I keep sticking to you like a fly on the light, hanging over two old lovers holding hands on the front porch of a well-spent humble life. I want it to be mine. I want it to be boats on lakes and birthday cakes and way past bedtime and a little red wine. You can spread your wings and wrap me up and keep me just for a little more time. Time keeps sticking to the rhythm of your heartbeat. Time keeps sticking to the rhythm of your heartbeat. I keep sticking to you like a fly on the light, hanging over two old lovers holding hands on the front porch of a well-spent humble life. I want it to be mine. I want it to be small town bars and desert stars and a station wagon and my mom jeans sagging. You can spread your wings and wrap me up and keep me just for a little more time.